Ми сильні. До цього моменту пройшло два десятки років, щоб вистроїти цю структуру, щоб вистроїти базу, вистроїти академію. Це питання, сильні ми чи ні, однозначно сильні. Тому що у нас є всі ознаки професійного клубу.
Костянтин Федорович, ви приїхали на збори до Закарпаття. Це цікавість президента, це вихідні. Що ви побачили, які враження від роботи Кривбасу?
Хочу сказати, що дуже чекав цього моменту, щоб подивитися гру нової команди, тому що ми зробили дуже багато кроків, ми з багатьма футболістами простилися, підтягнули молодих футболістів, ще взяли декілька футболістів, які мають досвід прем'єр-ліги. І мені дуже було цікаво подивитися через певний час, перші, другі збори, як буде виглядати ця команда. Для мене ця гра, яку ми вчора дивилися з Ворсклою, це якась лакмусова бумага і якісь понятні для мене можливості нашої команди до певних рішень. Вчора був добрий футбол. Мені дуже сподобалось. Обидві команди були самовіддані до гри, ніхто не хотів програвати. Мабуть, десь результат несправедливий, але і ми могли виграти. Рома Дебелко мав такий момент. Але там, якщо брати в цілому, то ми побачили, що ми можемо грати на високому рівні, який відповідає прем'єр-лізі. Моє відчуття в процесі гри, це, мабуть, вперше там, з 24 лютого, коли я впродовж там, 45 хвилин тайму, я відволікся від насущних проблем якихось. Я виключився. І це для мене такий емоційний був всплеск, я би сказав.
Я знаю, що у вас була змога подивитись всі контрольні матчі, і також вам додатково відсилали тренування. Повне тренування від А до Я. Навіщо це президенту клубу?
Якщо б ви мені це питання задали десь років 10 тому, я, мабуть, би зміг на нього відповісти.
Зараз я не розумію, чому я це роблю. Але я це роблю, це моя необхідність, це мій внутрішній стан. І він потребує, щоб я це бачив. Я не переслідую ніяку ціль, але мене це дуже цікавить.
Жіночий футбол. Ну, якщо подивитись на соціальні сторінки клубу, він там переграє зараз основну команду. Наскільки це все ж таки важлива історія в Кривбасі?
Ну, то ви розумієте, хто займається жіночим футболом у Кривбасі? Це футбольні забаганки Артема Гагаріна. Це от така його пристрасть футбольна. Це дуже цікаво, це якась нова сторінка для футбольного клубу, для розвитку. Ми ж все це робимо для людей, це якась частина аудиторії, а яка частина? Це половина. І жінки – це друга половина. Це для нас дуже важливе питання і важливий момент, який ми будемо розвивати, як і основну команду.
Ну, напевно, це така ще історія, що жіночий Кривбас, може, швидше стане чемпіоном України, чим чоловічий.
Мені тяжко сказати, але, ну, мабуть, так. А може і ні. Подивимося, ми з однаковим натхненням займаємося і жіночим, і чоловічим футболом. Тому подивимося, хто раніше.
Побачимо. Неможливе, можливе.
Зараз багато очікувань від цього чемпіонату, багато прогнозів. Яким буде цей чемпіонат, на вашу думку? Лідери трохи, кажуть, підсіли. Дуже цікаві амбітні проекти підсилились. Що ви чекаєте від цього сезону?
Цікавий. Я так розумію, клуби десь підрівнялися в класі, тому що певна кількість фахівних футболістів уїхала, і тому, звісно, чемпіонат десь підрівнявся. Так, треба. Треба грати, буде телебачення, ці ігри будуть показувати, люди будуть дивитися. Дуже багато наших болівальників на фронті, часто спілкуємося, вони дуже цікавляться, бо це відволікає від тої роботи, яку вони виконують. І тому тут в тилу потрібні от ці емоції, які заряджають на наших хлопців на перемогу.
Кривбас. Про головне, я кажу, так? Які все ж таки завдання ви ставите перед командою в дебютному сезоні в УПЛ?
Виходимо кожну гру. Кожну гру ми повинні вигравати. І там, як би це банально не звучало, але це є наша філософія. Ну, ми не можемо робити свою роботу погано. Ми хочемо стати чемпіонами нашої держави. І це наше там головне завдання. Раніше ми готові раніше, пізніше ми готові пізніше. Це питання, яке, я думаю, через певний час воно дасть відповідь, час дасть відповідь нам.
Слоган клубу «Кривбас – це ми». Начебто просте словосполучення, і все ж таки, що означають ці слова для президента футбольного клубу «Кривбас»?
Це ті бурхливі емоції, які ми бачимо на трибунах, коли йде матч, коли футболісти на футбольному полі показують якісь емоції, які йдуть після тривалої роботи футболіста. Тільки концовку видимо, там, момент, гол, а скільки роботи робиться для того, щоб це все произошло. Тому Кривбас – це ми, це, мабуть, вся ця праця, яка робиться всією нашою футбольною сім'єю. Це люди, так, це люди.